Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ситуація на фронті. В західній пресі роздувають істерію. З С У виснажують війська і боєприпаси під Бахмутом, в армії знищені кадрові офіцери і тепер тільки мобілізовані. З С У не бережуть снаряди і навпаки, у З С У колосальний брак снарядів. С Ш А тиснуть на Україну відступити з Бахмута, контрнаступ буде неможливий. Все це повна дурниця. Зараз, наскільки можливо, спробую пояснити, чому ситуація є навіть кращою. Чи можна було очікувати, пише у своєму блозі екс-радник міністра М В С Віктор Андрусів. Спочатку два цікавих моменти. Перший. Росіяни почали нову хвилю мобілізації, причому це дійсно дуже болюче питання для населення. Це погана новина для нас, тим не менше в них є важливий аспект. Втрати, значить, дійсно велетенські і є причина спішити з мобілізацією. Тоді як ми вступаємо в квітень з успішною проведеною мобілізацією, хай і не без гріхів, сформованими і навіть навченими бригадами, забезпеченими технікою і боєкомплектом. Росіяни ж вступають з виснаженими військами і початком нової хвилі мобілізації, після якої ще мінімум два місяці потрібні на навчання. Другий. Російські воєнкори в один голос сумно заговорили про наш контрнаступ. Вони стверджують, що ми вже накопили дуже серйозні війська для цього і вчора проводили розвідку боєм на Запорізькому напрямі. А тепер про стратегічну оцінку ситуації. Росіяни загнали себе в пастку Бахмута. Вони самі з нього зробили цінність і тепер не можуть дозволити собі перестати його штурмувати. Хоча стратегічно є інші важливі напрями – це Кремінна та Вугледар. В обох цих напрямах прорив буде серйозно загрожувати нашій обороні. Під Кремінною прорив на Лиман і далі на Слов'янськ поставить під загрозу всю оборону Сіверська і Бахмута в тому числі. Прорив під Вугледаром поставить під загрозу оборону Авдіївки, Мар'їнки і інших пунктів під Донецьком. Тоді як прорив і захоплення під Бахмутом ніякої особливої загрози не створюють. Саме тому на Бахмут були кинуті вагнера, як нерегулярні і не елітні війська, тоді як Кремінну та Вугледар штурмують саме елітні Д Ш В та морська піхота. Тим не менше Вагнер в Бахмуті провалився і тому зараз туди перекинули два десантні полки і таким чином зменшили тиск на ключових напрямах Кремінна та Вугледар. В результаті окупанти скували свою ініціативу і їм бракує сил для досягнення прориву. У цей же час ми напередодні хорошої погоди накопили резерви, техніку і снаряди. Зараз окупанти панічно бояться напряму нашого удару. Таких напрямів є три. Перший – це через Кремінну на Сватово або Старобільськ. Це поставить в складну ситуацію окупантів Лисичанську і Сєвєродонецьку і змусить їх показувати чергові жести доброї волі. Другий – це з-під Вугледара на Волноваху і Маріуполь, що поставить під загрозу весь їх південний коридор, і вже навіть важко оцінити моральний удар по противнику у випадку нашого повернення Маріуполя. Третій напрям – це Мелітополь з перспективою вторгнення в Крим. Фактично окупанти, застрягши в Бахмуті, не змогли зменшити загрозу цих наших ударів. Якби вони сконцентрували всі сили саме на Кремінні чи Вугледарі, то кількість напрямів нашого контрнаступу могла б серйозно зменшитись. А відповідно окупантам легше було б готувати оборону. Зараз же вони мусять тримати серйозні сили для оборони по кожному можливому напряму удару. І це ще додатково зменшує їх можливості наступати. Тому сили є, зброя є, можливості є, навіть погода є, Бог за нас. Вірте в З С У і не читайте радянські газети.
До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.